Якщо в Мадрид не приходить сонце, 3 години в потязі, до сонця йду я. Вжух! І я на морі.
Вжух, і я в Малазі.
Так же склалось історично, що Поліна шукає все українське в Іспанії. І я дізналась, що в 2 хвилинках від вокзалу Малаги є наш чудовий магазин з українськими смачнючими товарами. Ну що, пішли на екскурсію? Я в такі магазини ходжу, ото як в музей. Такі знайомі смаколики, такі знайомі цукерки і насіння наше сонячникове Сан Санич. Що в першу чергу українець шукає в Іспанії? Ну, звісно ж, наш кисломолочний сир. І він тут теж є. В холодильниках вас чекають заморожені ягоди, солодощі, морозиво, тортики. Хто шукає соки, лимонади, боржомі або поляна квасова. А це супер новинка в їх магазинах. Пельмені, вареники, котлети по-київськи, ручної ліпки, які роблять у нас в Мадриді. Підходимо до лакшері, вітрин з ковбасами, червоною ікоркою. До речі, обожнюю їх варену ковбасу салтівські. Хто шукає на вагу оселедець, скумбрія, помідорчики та огірки. Все тут є. Добренько я так скупилася у гості. До речі, на касі просіть знижку. Є в них картки лояльності, щоб ви економили на ваших покупках. Вжух, і я накупила купу українського в Іспанії. Заходьте, смакуйте СамСмак.